Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-туки, чик, туки, в нас до праці здібні руки. Сідайте.
Їде, їде їжачок, їжачок лісовичок, їде, їде до змії, проганятиме її.
Діти, про кого говориться у вірші? На чому їде їжачок? Куди їде їжачок? А чому він проганятиме змію? Ви знаєте? Діти, зараз всі гуртом будемо промовляти слова вірша. Промовляючи, будемо малювати сходинки. Скільки слів, стільки сходинок. Домовились? Тоді почали.
Їде, їде їжачок, їжачок, лісовичок. Їде, їде до змії, проганятиме її. Порахуємо сходинки. Ми нарахували 11 сходинок. Отож, у цьому вірші 11 слів.
Робимо висновок. Буква до букви і виникне слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Перейдемо до наступної частини нашого заняття.
Пригоди м'якого приголосного «й» продовжуються. І сьогодні він йде у гості до звука пісеньки «І».
Послухаємо їх спільну пісеньку.
Діти, вимовимо разом «Ї-і». А тепер швидко. Ї.
Назвемо малюнки. Їжак, конвалії, солов'ї, пір'їна, поїзд.
Робимо висновок. У кожному слові назві малюнка живе звукосполучення й-і. Ї.
Тепер визначимо місце звукосполучення «й» і в цих словах та заштрихуємо відповідну клітинку. Розберемо слово пір'їна. Пір'їна. Діти, де ви чуєте звукосполучення «й» і? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, в слові пір'їна ми чуємо звукосполучення «й» і всередині слова. Отож, заштрихуємо в схемі середню клітинку двома кольорами – зеленим, що позначатиме м'який приголосний «й», та червоним, що позначатиме голосний звук «і». Слова їжак, конвалії, солов'ї, поїзд розберіть самостійно. Звукосполучення «й» і позначають велика та мала букви «й». А на що схожа буква «й»? Ну, звісно, вона дуже схожа на букву «І», але «І» без «й» не ступить кроку, поміж ними свар нема. І до «й» моргає оком, «й» у відповідь двома. Діти, надрукуйте велику та малу букви «Й». Зверніть увагу на те, що між ними не треба робити відступ в одну клітинку.
Коли ви побачите букву «Й» у словах, то знайте, вона завжди позначає звукосполучення «й» і, тобто два звуки «й» та «і».
Потренуємося. Зробимо звуковий аналіз слів «їду» та «Україна». Я до бабусі їду. Порахуйте склади. Їду. Тепер порахуємо звуки. Їду. Побудуємо будиночок для слова «їду». В першій кімнаті живе м'який приголосний «й». Позначимо його двома рисочками. У другій кімнаті голосний звук «і». Позначимо його червоним кружечком. В третій кімнаті твердий приголосний «д». І в останній четвертій кімнаті голосний звук «у». Умовною позначкою поділимо слово на склади. Запишемо його за допомогою букв. Подивіться ще раз. Буква «Й» позначає два звуки. Прочитаємо слово «їду».
Слово Україна розберіть самостійно. Прийшов час почитати. Ї, їй, її, їм, їду, ї, мої, гаї, краї, твої, свої, музеї, музеї, Київ, Київ, Україна, Україна. Решту вправи прочитайте самостійно.
На сьогоднішньому занятті, діти, ми працювали з віршем. Потім ви познайомилися з новим звукосполученням, з буквою, яка його позначає. Ви друкували букви, слова, ви робили звуковий аналіз слів, а також продовжували вчитися читати. Отож, діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!